Хочете соковиту та ароматну скумбрію, яка зникає зі столу за лічені хвилини? Секрет простий – це правильний маринад. Для цього беремо гарненьку скумбрію і нарізаю, як показую на відео. А тепер готуємо маринад. Беремо оливкову олію, сіль, перець, орегано, часник та пів лимона. Цим маринадом змащуємо нашу скумбрію з усіх сторін і відставляємо маринуватися хоча б на п'ятнадцять хвилин. Цей маринад підходить і для смаження на мангалі або просто в духовці. Повний рецепт і пропорції я залишу в описі під відео. Сьогодні готувати я буду саме в духовці. Ставлю хвилин на двадцять, але ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Повірте, цей маринад нікого не залишить байдужим. Виходить ніжна та ароматна рибка, яку хочеться повторювати знов і знов. Підписуйтесь на канал та смачного!